Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Шановні, ми з вами можемо бути зараз в різних місцях планети, але ми, звісно, подумки там, у Вільнюсі, де відбувається саміт НАТО, тому що мова йде про створення нової системи колективної безпеки на базі тих рішень, які приймалися раніше, звичайно, звісно. І ми дуже пильно відстежуємо, що саме зараз, яке комуні-, комюніке буде прийнято за результатами цього саміту. От саме зараз активний процес, і ми можемо отримати відповідь на це вже сьогодні. Нам допоможе розібратися в сигналах, які ми отримуємо з Вільнюса, досвідчений дипломат, з нами Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! З того, що ви чуєте і бачите зараз з саміту НАТО, які висновки ви такі проміжні робите, куди рухається процес?
Знаєте, я подумки зараз не там. Я зараз подумки на фронті, думаю про наших, тому що так знову повертається, що успіхи на фронті призведуть до політичних і геополітичних рішень, а не навпаки. І це головне питання. Тобто, що політичні рішення, які дійсно могли би бути такими дуже кардинальними сигналами Москви, вони, на жаль, не готові. Але справедливості заради треба сказати, що ну, це із-за того, що ми оцінюємо всі результати тільки е, на своїх же очікуваннях. Ну, ми ж пам'ятаємо, як розкручували історичний саміт, тобто Вільнюс, прийняте рішення про запрошення України. Тоді, коли це все було ясно для професіоналів, спеціалістів, що вже кілька місяців цього не буде. Тобто, я думаю, що, на мій погляд, він відбувається досить успішно. Уже ми отримали додаткові ракети, тепер не тільки британські Storm Shadow, а також і Scalp. Ну, це такі самі ті боєприпаси. Так само німецький пакет на шістсот мільйонів євро. То ми говоримо про якісь формулювання, language, тобто десь там хочемо добитись максимально красивого формулювання. Ну, не це зараз головне. Головне зараз добитись рішення. А всі ці всі маневри, вони які з-за того, що нема готовності повної, ну, насамперед Сполучених Штатів і інших країн, до такого рішення вже про членство України в НАТО. Тобто, треба дивитись на те, що могли очікувати і отримуємо. Ну, от я кажу вам, зброю вже є результат, очевидно, увагу всіх і фокус уваги, і дякуючи нашим литовським друзям, вони до цього долучились, що це саміт український, да. Він не міг стати історичним щодо членства, але те, що він уже став українським, це очевидно. І ніхто із політиків не зможе від цього відмовитись. Тому я дивлюсь Відповідно до своїх очікувань, ну, досить реалістичний сценарій. Єдине, що я дуже хотів би, щоб деякі речі ще відбулись, які публічно, можливо, не прозвучать. Ну, наприклад, не знаю, наскільки це ще можна там попробувати отримати, тому що все вже готувалося, але я би все-таки хотів почути голос НАТО, ну, можливо, за українського також підштовхнення, стосовно двох речей. Перше, що питання нашої системи безпеки, там, вступу до НАТО не буде ніколи предметом торгу з росіянами. Ніколи. Жодного варіанту. Друге, що будь-яке застосування росіянами ядерної зброї чи навіть провокації на ядерних об'єктах, це буде пряма атака на НАТО. Тому що вони публічно це озвучили. Ну і я вам скажу, хотілося б також отримати очевидне рішення – конвої в Чорному морі, тобто супроводження вантажів в умовах, коли Росія там шантажує всіх виходом з зернової угоди, то це час прийшов. В М С Туреччини разом з Болгарією, Румунією можуть за підтримки союзників спокійно забезпечити конвоювання і безпеку цих кораблів. Тобто от такі би сигнали вважав би великим успіхом, насправді. І не треба будувати завищених очікувань, як, власне, не треба було це робити раніше.
Пане Валерію, а можливо, можливо, от я про що думаю. Ви говорите про те, що ми самі створили завищені очікування, та, і зараз почнемо масово розчаровуватися. Ну, ну це у нас така національна гра, звичайно, це, це все присутнє. Але з іншого боку, з точки зору, з точки зору дипломатії, от нагнітання таких підвищених очікувань, воно сприяє тому, що ми зараз почали отримувати нові пакети зброї. От з точки зору наших партнерів, вони розуміють, що наступним буде етап розчарування українців. От прямо тут і зараз в Вільнюсі Україну не прийняли в НАТО. Це розчарування для всієї нації, яка, до речі, досягла у нас тут опитування КМІСу, ви ж бачили, так? Там дев'яносто, вісімдесят дев'ять відсотків українців з різних областей за вступ України до НАТО. Ну і для того, щоб в тому числі і пом'якшити це розчарування, ми зараз отримуємо такі потужні збройні пакети, і ті ж самі ракети «Скальп», про які ви згадали, французи нам надають. Вони отримали різку реакцію з Москви, ну а чого ще очікувати з Москви? Ну але добре, наші французькі партнери нарешті пішли, пішли на, на, на такий крок. В таких справах завищені очікування, ось це нагнітання, воно грає на підвищення рівня, рівня підтримки країни.
Залежить від ситуації, багатьох факторів. Я думаю, що е, дипломатична історія, оце от боротьба за максимальний результат, це нормально, це завжди так робиться. Інша справа, я вважаю, що, ну, це моя особиста думка, е, що Маневр для президента країни має залишатись. Тобто не може президент країни бути найбільш радикальним в плані спілкування з союзниками, ніж е, всі інші структури. Це якось не... Можливо, це такий стиль, що сам президент з літака там дискутує вже зараз з американцями правильність рішення, натомість ми отримали такий холодний душ з Вашингтону. І це, на мій погляд, не, не дуже правильно, ну, це моя думка, використовувати найвищий рівень президентський для того, щоб е, в умовах, коли ще процес іде, щоб просто, ну, висловлювати якесь незадоволення. Мені здається, це не дуже професійний підхід, тому що питання ж не закрите. Яке розчарування тут? Буде заява, там не буде прямого запрошення, але там уже будуть речі зовсім інші, ніж були раніше. І час цей точно прийде. Я не сумніваюся в цьому, але для того треба зробити ще кроки і з боку України. От я сьогодні почув дуже багато заяв політичних коментаторів, чи просто коментаторів українських, от такого, на кшталт того, що Україна вже готова в НАТО, де-факто там, і потрібно тільки якесь там політичне рішення, і все. Ну, якби так було, це був би кейс Фінляндії. Чесно, ну давайте будемо чесними. Я задам таке просте питання. От для того, щоб зняти якісь моменти, от заява вже прозвучала, там треба Україні ще зробити певні речі в реформуванні правоохоронної системи, сектору безпеки і оборони, політичної системи. От чому такі питання виникають? Тобто, і мені, як українцю, не, ну, не хочеться цього всього чути. А тоді я вам скажу мою розмову з одним сьогодні з моїм другом там в Вільнюсі. Він каже, а чого ж президент напередодні приїзду не е, прийняли рішення в парламенті про, наприклад, хоча б реформу ес бе у, там непритаманні функції зняти по економічним департаменту. Коли у вас такі є, ну, можливості це зробити швидко. Чого е, не поїхати з такими рішеннями, щоб зняти будь-які можливості е, там е, з цим гратись? Да? Тобто, да, ну, а що мені відповісти на це? Ну, я відповідаю тільки те, що, в принципі, наші Збройні сили, ми ж показуємо ефективність, і це дійсно реальна причина, що ми маємо бути всередині, а не зовні. Ну, але це недостатньо. Тому нам прийдеться, хочеш не хочеш, не психувати, вибачте, емоціями також там закидати всіх, а е, робити домашню роботу і знімати будь-які їх е, там побоювання, е, можливо, їх надихати більш сміливими якимись рішеннями політичними. А, але це, на це у нас ще буде рік. Я вважаю, що у нас це вікно можливостей не закрилось. Воно є, і його треба використати. Тобто розочаровуватись нема в чому взагалі.
Тобто, а хто сказав, що на саміті в Вільнюсі нам, нас запросять НАТО? Де така заява була? Кого?
Практично ніхто, ніхто не говорив, це правда, так.
Ну так, чому склалось таке враження? Тому я вважаю, що в мене навпаки очікування були більш скептичні, а я бачу, що, в принципі, ця велика активність, робота і те, що там і громадянський сектор, і те, що так, в принципі, в єдиному питанні так об'єднались дуже реально парламент, президент, тобто всі в одну точку били. Нормально, це треба продовжувати. Вода камінь точить, ми, ми цього доб'ємось, і в мене сумніву немає, тому що е, всі прекрасні інвестори, ті ж самі американські, як, як сьогодні підтвердив міністр оборони Німеччини, він сказав, інвестиції в Україну підуть, якщо Україна стане членом НАТО. А повірте мені, той бізнес американський буде давити на свій уряд також, що він готовий вкладати після війни ці інвестиції, військово-промисловий комплекс, в інший, в аграрний сектор, і треба членство в НАТО. Тобто, на жаль, тільки одне, на жаль, що знову підтверджую, що більше вирішується на фронті зараз, чим в кабінетах оцих закритих.
Та, ви праві абсолютно в тому, що практично ніхто з посадовців не орієнтував націю на те, що от нас у Вільнюсі приймуть в НАТО. Це правда. Але те, що ми з вами чули, багато хто говорив про перспективність вже наступного саміту в Вашингтоні. Як ви оцінюєте е, ймовірності та можливості для України щодо е, вступу, чи, скажімо так, щодо, щодо просування до, до вступу до НАТО на наступному саміті НАТО, і що для цього потрібно зараз зробити у Вільнюсі?
Ну, знаєте, це як поступає людина, здає іспити в виш. І от в цьому році не поступила, там бал, якийсь ЗНО там не добрала, ще щось. І раптом на наступний рік з таким же рівнем виходить, і от тут вже має все скластися. А обставини вже змінюються, є динаміка змін. Тому я не можу сказати, що буде через рік. Сьогодні це виглядає набагато перспективнішим чи, скажімо, більш реалістичним. От сьогодні. Чому? Тому що, по-перше, є цей рік для домашньої роботи, є осмислення результатів політичних Вільнюсу, є, врешті-решт, успіхи будуть, ну, це очевидно, при зброї, якщо вона буде надаватись, буде просування і на фронті, і будуть вибори в тих же Сполучених Штатах, де це може стати якимось певним внеском в кампанію Джозефа Байдена. Ну, врешті-решт, саміт чомусь перенесли Вашингтонський, за мою інформацією, там на пару місяців. Значить, вже бачать, там якось цю політичну адженду підлаштовують. Хоча е, дуже погана історія підлаштовувати військові дії там е, наші під якісь політичні. Тому оці заяви всі до кінця року в Україні тільки вікно можливостей по наступу. Забудьте, обставини міняються постійно, щомісячно. Є супротивник, який вносить свої корективи, в них є чим ще це робити, шантажувати. Тобто є багато речей.
А тому сьогодні це набагато перспективніше вважається і передбачається рішення в Вашингтоні, ніж в Вільнюсі. Так виглядало щодо Вільнюса. Що буде тоді, залежить від всіх сторін.
Але ви вважаєте, що Зеленський різкуватий зараз по відношенню в своїх заявах, по відношенню до наших партнерів, я так принаймні зрозумів, а з точки зору дипломатії, а який баланс найкращий? Ми з вами бачили керівників наших, нашої країни, які, от як на мене, не виявили достатньої рішучості свого часу в захисті національних інтересів, чим, до речі, здивували в тому числі і американців, які потім, ну, кулуарно, якщо я не помиляюсь, ви самі про це розповідали, а якщо я помиляюсь, ви мене зараз виправите, вони самі дивувались, як ми легко здали всю зброю. Та от уявити собі, і не лише ядерну, не лише ядерну, в тому числі і крилаті ракети, які зараз на озброєнні у Російської Федерації, і стратегічні бомбардувальники. От уявити собі, щоб тоді а, покійний вже Кравчук, а потім після нього Кучма сказав би, що, знаєте, от ми, ми з величезною повагою ставимося до наших партнерів, і ми розуміємо, що Україна має бути в євроатлантичному співтоваристві, але, шановні, нас же не можна роззброювати. А хто виключив варіант війни Росії проти України? Нам потрібно а, мати чим захищатися. Та? Тобто от, а, в наших розмовах з нашими партнерами, яка, яка ступінь цієї щирості, відкритості, а якщо треба і критики, допускається для того, щоб ми вели рівноправний діалог з ними, на вашу думку?
Те, що ви згадали, так і було, тільки при тому, якщо ви піднімете архівні матеріали, ви побачите, в той же час президент України в листі просив американців допомогу по збіжжю і за загрози голоду в Україні в дев'яносто другому, дев'яносто от в тих роках. Тому це архівні матеріали. Тому, знаєте, для того, щоб щось домагатись, треба з чимось іти. Треба мати свій ресурс. Зараз цей ресурс – це те, що Сили оборони, Збройні Сили України, український народ закриває фактично східний фланг НАТО і бере на себе найбільшу ціну. Тобто це, оце ресурс, який є. Все інше нам оплачують зовні і таким чином можуть керувати от певними процесами. Тому це реалії. А те, що сьогодні, я про стиль кажу наступним чином. Я просто знаю, є різні стилі, і я вважаю, хоч назвуть мені це ноу-хау в дипломатії, чи це найкраще, що треба робити. Не повинен президент держави будь-якої підставлятись Тобто під, ну, ризик отримати мінусовий результат, величезний ризик. Якщо цей ризик, ну, там дев'яносто п'ять відсотків, да, якщо це спрацює і є великі надії, що така, скажімо, там, серйозний хаймерс такий геополітичний спрацює, да, можна на це йти, але в дуже виключених випадках. Це точно був не той випадок. І в даному випадку підставлятись має його головна людина по зовнішній політиці. Основний радник зовнішньої політики президента. Він має бути, що називається, bad guy, а президент має бути good guy. Тобто, і це класика. Тобто, вікно можливостей для президента ще треба було залишати. Він ще не долетів в Вільнюс, а вже отримав негативний сигнал в літаку від Вашингтону. Ну, це, ну, хай роблять. Тобто, можливо, це такий, я не розумію, хай скажуть люди, які розуміють цей стиль. Тобто, я бачив щось елементи такого в Америці. Трамп інколи брав на себе такі дуже різкі висновки і заяви. Тобто є такі лідери, але, ну, в традиції загальній такій світовій, як правило, використовується все-таки традиційна дипломатична схема, де різні рівні роблять свою справу.
Знаєте, я подумав, наскільки ж ми виросли. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, а відновлення української незалежності була загроза голоду в країні. А зараз загроза голоду без українських продуктів в інших частинах світу. Та наскільки, який величезний шлях Україна пройшла в своєму розвитку. І я думаю, що Путін і Росія недаремно напали саме зараз, тому що вони бачили це зростання. Але повертаючись до нашого членства в НАТО, і ви згадали про е, те, що сказав міністр оборони Німеччини Борис, Борис Пісторіус, який сказав, що Україна може розраховувати на приплив інвестицій лише після завершення війни та вступу до НАТО. Пане Валерію, отут потрібне ваше роз'яснення. Це серйозна історія. Тобто нас, ми, ми з вами вже давно живемо в такі дуже тяжкі часи для країни. І, і ці тяжкі часи, очевидно, не стануть легшими навіть в якійсь осяжній перспективі. Тобто без членства в НАТО нам потрібно не лише перемогти Росію, так, з допомогою країн, які надають нам військову допомогу і фінансову допомогу, але без членства в НАТО ми маємо перемогти Росію і почати відбудовувати країну також без цих інвестицій. Це як я зрозумів, тому що одразу і, і той же Борис Пісторіус, він сказав, що та, оцей процес має бути, шлях України може бути швидким. Тобто ми з вами розуміємо, коли люди говорять може, це може бути, а може і не бути. Тобто може бути швидким, швидшим, ніж для інших, але все одно це буде певний шлях. І в цьому зв'язку ми з вами розуміємо, що а, практично без інвестицій нам з вами ще й відбудовувати якийсь час зруйновану країну. Це так?
Ну, це складніше питання. Я це бачу дуже просто і погоджуюсь з тим, що сказав міністр оборони Німеччини. Мова не йде про те, що вони будуть тягнути довго. Там в завтрашньому документі ви побачите, там запрошення надійде, коли умови складуться, тобто така формула розмита, але вона свідчить про те, що дійсно вони точно на зараз не готові робити внесок, я би сказав, в формулу миру шляхом запрошення України до НАТО, для того, щоб вже дати Путіну сигнал остаточно. Це ризик. На це, на жаль, не знайшлось достатньо е, рішучості. Я вважаю, це був би сильне випередження Путіна на крок вперед. Але вони чекати будуть результату, підтримувати нас. І коли вже буде послаблена Росія, витиснена з української території, ну, то в той момент рішення буде швидко прийматися. Тому що вже на них будуть давити їх же інвестори. Розумієте? Тобто, я думаю, що це не буде затягувати процес. Тобто, воно ніяк не пришвидшить, не затягне. Просто це пройде паралельним, паралельні будуть лінії. Парасолька безпеки і економічний розвиток. Економічний розвиток без парасольки безпеки, на мій погляд, буде дуже лімітований, дуже обмежений. Якісь там ті ж самі компанії, які вже працюють, щось додадуть, якісь елементи відновлення на готові гроші де зароблять, а стратегічні інвестиції, військово-промисловий комплекс, який дає віддачу не за один рік. Тобто в такі, в, я не знаю, можливо, я б дуже хотів відновлення якихось хай-тек в Україні, ну хоча б на рівні літакобудування, щоб ми робили самі не тільки безпілотники, а відновили, на ринок зайшли все-таки великий ринок авіаційний. Тобто отакі інвестиції без членства в НАТО не прийдуть. Але прийдуть вони, ну, ще умови є для цього. Умови для інвесторів мають працювати достатньо. Тобто це прийде десь разом. Це прийде десь разом. І я тут вважаю правильний посил не з європейською інтеграцією тільки там прийдуть інвестиції, а саме з захищеністю інвесторів як зовні, чисто фізична захищеність цих заводів, тобто від якихось атак, і внутрі захищеність – це суди, це система, яка їх не пресує, це можливість доступу до ресурсів, там оренда землі, інші можливості некорупційного. Тобто ці всі умови, в принципі, дадуть дуже швидкий рух, дуже швидкий. Уявіть собі, ну, за, ми говоримо завжди про потенціал. Я можу навести купу цифр, скільки Україна недофінансована, недоінвестована. Тобто ми говоримо про трильйон, там, мрійники говорять в уряді, трильйон буде у нас замість, ну, в десять разів все збільшиться там за кілька років. Воно там може збільшитись, тільки якщо прийде сюди трильйон інвестицій, тоді, тоді трильйон буде і далі. Тому шанси є, шанси є, ну, треба їм скористатись. І ще раз наголошую, що ніяких розчарувань, все має йти так, як воно йде. Ми багато що не могли собі уявити раніше. Путін зробив злочин, але й помилку. Це вже незворотній процес. Я стверджую, цей процес незворотній. Але, ну, його треба пройти з мінімальними е, витратами. Емоції тут не допоможуть. Професіоналізм, впевненість і йти цим шляхом іншого я не бачу.
І от дуже важливий акцент, який ви зробили, що мова йде не лише про систему безпеки, так, а мова йде і про розвиток економіки, про інвестиції, тому що великий бізнес піде лише в ту країну, яка захищена цією самою, те, що ми називаємо парасолькою НАТО. Та, і це треба дуже чітко розуміти, коли ми говоримо про повоєнне відновлення України. Дякую. Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний і повноважний посол України. З нами був на зв'язку. Дякую, пане Валерію.
Я і вам дякую.
Слухаємо новини, шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.